Вітаємо вас, шановні колеги! Презентуємо вам підручник «Біологія восьмий клас» авторського колективу Андерсон, Чернінський, Вихренко, Андерсон, який відповідає модельній навчальній програмі «Біологія сьомий-дев'ятий класи» для закладів загальної середньої освіти, розробленої під керівництвом Балана, Кулініч, Юрченко. Це вже п'ятий підручник нашої творчої команди. У ньому реалізоване наше бачення становлення нової української школи, метою якої є виховання громадян. Вони мають ухвалювати відповідальні рішення та дотримуватися прав людини, а тому важливо навчити їх мислити критично та висловлювати свої думки. Наше кредо, яким ми керувалися під час роботи над підручником, створюємо на перетині біологічної науки та педагогічного досвіду. Замість запам'ятовування фактів і понять учні та учениці мають набувати компетентностей, що визначає здатність особи успішно соціалізуватися та навчатися впродовж життя. Сучасна біологія – захоплююча, але дуже складна багатогранна наука, а шкільний підручник – своєрідний дороговказ у світі знань про неї. Перевагами цього підручника є чітка структурованість, науковість, доступність викладу, лаконічність, функціональність ілюстративного матеріалу, ефективність методичного супроводу. Змістове наповнення підручника чітко структуроване, що є дидактично виправданим. Загальний обсяг підручника – двісті п'ятдесят шість сторінок. На початку розміщено передмову. Зміст поділено на десять розділів, які відповідають темам програми. Кожен розділ поділено на параграфи, загальна кількість яких п'ятдесят вісім. Наприкінці розміщений показчик і перелік додаткових джерел наукової інформації, використаних у підручнику. Також наприкінці підручника розміщено дві підсумкові роботи рубрики «Чи досягнуто результатів навчання», у яких пропонуються тестові завдання та завдання з відкритою відповіддю. Завдання розподілені за групами результатів навчання, які анонсовані в державних стандартах нової української школи. До робіт надається таблиця оцінювання завдань. Кожен параграф розпочинається на парній сторінці, а закінчується на непарній. Параграфи містять переважно дві або чотири сторінки. Ілюстрації розміщено здебільшого у нижній частині тієї самої сторінки, де на них є посилання у тексті параграфа. Окремі кроки роботи зі змістом параграфа позначаються піктограмами, які дозволяють швидко орієнтуватися. Використання піктограм дозволяє уникати повтору означення типу завдання.
Кожна піктограма має відповідне означення. Прочитайте цікаву інформацію, яка спонукає до пізнання. Сформулюйте мету, доберіть об'єкти дослідження, складіть план лабораторного дослідження, виконайте практичну роботу. Працюйте в команді. Вчіться разом порівнювати, аналізувати, робити висновки, складати план дій. Знайдіть інформацію, використовуючи наукову літературу, інтернет, джерела тощо, інформацію оцінюйте критично. Повторіть, поміркуйте, поясніть, висловіть судження, сформулюйте висновки, розв'яжіть задачу. Попрацюйте з електронним додатком до підручника, виконайте інтерактивне завдання. Особливу увагу при створенні підручника приділено візуальному ряду. Ми намагалися уніфікувати ілюстративний матеріал, зробити рисунки візуально подібними з повторенням окремих елементів на інших рисунках. Це уможливлює встановлення причинно-наслідкових зв'язків, не відволікаючи уваги на розпізнавання окремих об'єктів або їхніх частин. До рисунків запропоновано завдання. Це дасть змогу ретельно опрацювати частину змісту параграфа відразу під час його вивчення. Учні та учениці будуть покроково сприймати інформацію, аналізувати її, узагальнювати щойно набуті знання. Такі завдання дозволяють реалізувати діяльнісний підхід у навчанні. Завдання до ілюстрацій об'єктів, процесів, явищ, які можна вивчати під час лабораторного дослідження на уроці, спонукають до самостійного формулювання мети та складання плану роботи. У частині завдань пропонується обговорення питання учнями і ученицями, що уможливить формування уміння працювати в команді, слухати один одного, аргументувати власну думку. Описані завдання до ілюстрацій спрямовані на формування компетентності у галузі природничих наук, математичної та комунікативної. На сторінках параграфів також є завдання щодо підготовки повідомлення або створення проєкту, які вимагають ґрунтовної роботи з пошуку наукової інформації. Тому опрацювання таких завдань часто вимагає часу, а отже учні та учениці можуть сформувати власне домашнє завдання. Такі завдання спрямовані на набування інформаційно-комунікативної компетентності. Частина ілюстрацій має українознавчий компонент, дозволяє формувати культурну компетентність. Зокрема, на сторінках підручника розміщені твори українського мистецтва.
На сторінках підручника наведена інформація про досягнення українських науковців, які є нашими сучасниками, зокрема видатного кардіохірурга Миколи Амосова, нейрофізіологів Платона Костюка і Володимира Скока. На сторінці «Аналізуємо інформацію, робимо висновки» запропоновано опрацювати кластерні завдання. Учні та учениці знайомляться з цікавими науковими фактами, отримують навички аналізування нової інформації з використанням набутих раніше знань, інтерпретації фактів. Завдання, що вимагають розгорнутої відповіді, спонукатимуть до роздумів над складними або проблемними питаннями, пошуками відповідей за допомогою наукової літератури. Частину інформації таких завдань подано у вигляді діаграм, графіків, карт. Ці завдання є підґрунтям формування компетентності навчатися впродовж життя. Тестові завдання рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень» допоможуть проконтролювати рівень власних навчальних досягнень, усвідомити прогалини в знаннях, сформувати навички роботи з тестовими завданнями різної складності та форм. З однією правильною відповіддю із чотирьох запропонованих або з вибором правильної відповіді із трьох запропонованих в кожному стовпчику. Підручник містить інтерактивний додаток на платформі «Всеукраїнська школа онлайн», який сприяє зручній самоперевірці та покращенню ефективності навчання, допомагаючи краще розуміти та вивчати зміст навчального матеріалу. Він представлений ку ар-кодами у різних розділах підручника, зокрема у параграфах або на сторінках рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень». Якщо в учнів та учениць немає можливості сканувати ку ар-коди, на останній сторінці підручника наявне посилання, яке веде до електронного додатка до цього підручника. Там ви зможете знайти всі інтерактивні завдання, доступні у підручнику, та перейти до їх виконання. Звісно, шлях опанування знань про різноманітність живого складний і тернистий, тож ми пропонуємо пройти його разом із нашим підручником. Зичимо успіхів в опануванні основ біологічної науки. Автори та авторки і творчий колектив У В Ц «Школяр».